Бачимо на слайді підприємства в умовах воєнного стану при президентові України.
Більшу кількість деталей, тому що
Головним завданням ініціативи є підтримка бізнесу, покращення економічного та інвестиційного клімату в регіоні, збільшення кількості нових підприємств та розширення існуючих виробництв, покращення динаміки податкових надходжень до місцевих бюджетів тощо.
мета платформи – створити єдиний цифровий інструмент для прозорих відносин між державою та бізнесом і підвищення якості державних послуг. Кожен підприємець може поставити оцінку і також звернутися за допомогою вирішення проблеми чи надати свою пропозицію.
Хочемо отримати фідбек від бізнесу, де нам ще краще стати, що нам треба покращувати. Ми готові до цього і очікуємо до ваших звернень.
Без бізнесу ми не вирішимо глобальні наші питання. Це наша безпека і наше майбутнє, тобто школа і медицина. Тому дуже приємно, і бізнес, звичайно, це підтримує, що сьогодні влада на такому високому рівні підтримує створення платформи, де бізнес може напряму комунікувати з владою.
Це інструмент для вирішення проблем бізнесу або змінення умов ведення бізнесу.
Сподіваємося, що ви отримали корисну інформацію, яка
Діалог бізнесу та влади на сьогоднішній день є досить дієвим інструментом, оскільки нам, бізнесу, на сьогоднішній день треба досить швидко приймати рішення, і скорочення дистанції між бізнесом та владою досить позитивно впливає на розвиток бізнесу та в цілому на бізнес-клімат в нашій країні. На мою думку, той додаток «Пульс», який сьогодні нам вже презентували, буде гарним доповненням до діючої програми між комунікації між владою та бізнесом.
Коли підприємці отримують підтримку, яку справді відчувають, це позитивно позначається на всій області. Адже податки, сплачені нашим бізнесом, це кошти на купівлю дронів, автівок, ребів для військових, а ще зарплати медиків, рятувальників, допомога тим, кого Росія позбавила житла. Сьогодні ми побачили, що «Пульс» – це не просто ще одна платформа, а реальний механізм впливу бізнесу на якість держпослуг. Чим активніше підприємці користуються ним, тим швидше ми зможемо усувати проблеми, знаходити оптимальні рішення і створювати умови для розвитку. В Херсонській області цей діалог уже дає свої результати. Торік ми провели 13 зустрічей з підприємцями, цього року ще 6. Бізнес найчастіше звертається щодо оподаткування, пільг, податкового боргу, фінансування, і спільно ми знаходимо рішення. Завдяки цьому кількість активних платників податків у регіоні зросла майже на 1500 осіб.
Окремо варто відзначити розширення державних програм 579 та «Є робота» на всю деокуповану територію області. Більше тисячі підприємців змогли отримати доступне кредитування, ще 51 бізнес отримав мікрогранти на розвиток. У квітні плануємо запустити обласну програму підтримки підприємництва, яка допоможе як досвідченим підприємцям, так і тим, хто тільки розпочинає власну справу. Тож влада готова чути бізнес і діяти. Давайте використовувати цю можливість разом.